Скандал через художній фільм «Юрик» триває. Історія 11-річного хлопчика з Маріуполя набрала понад 3,5 мільйона переглядів лише в Ютубі і тисячі розгромних коментарів від звичайних маріупольців у соцмережах. Чи зробили автори стрічки роботу над помилками? Чому Юрик тепер не буде маріупольцем і яку правду продюсери фільму приховують від глядачів? Юрик прожив недовго, лише 2 тижні. Народився він на День Незалежності України, але відразу все пішло не по-людськи. Коли фільм подивилися маріупольці, змусили продюсерів фільму зняти Юрика з показу. Стрічку відправили на переробку. Що з того вийшло, про це згодом. А от яким був Юрик на початку життя в Маріуполі?
Чуєш ти? Освободитель.
На знімальному майданчику вирує робота, тривають зйомки наступної сцени фільму «Юрик».
Так, нормально! Більш-менш.
Місце дії – евакуаційний автобус ОБСЄ. Жінок везуть до Запоріжжя із зруйнованого росіянами Маріуполя. Серед них той самий хлопчик Юрик, який самотужки їде до родичів в Естонію.
В нього була мама, дідусь, тато, сестричка. Сестричка і дідусь загинули прямо в дворі в перші дні обстрілів. Тато загинув через 2 тижні на прохідній Азовсталі, коли накрило там цілу бригаду робітників. Він залишився з мамою і з хворою бабусею, і його мама не може залишити свою маму. До того ж вона каже, в дворі лежать дідусь і твоя сестричка, я не можу їх тут залишити всіх і поїхати з тобою. Ти поїдеш сам.
Маріупольці обурилися в соцмережах. Дитина їде сама без батьків. Це неможливо.
Я мать двоих детей. Мы выезжали через кучу блокпостов. И на каждом блокпосту мне приходилось доказывать, что это мои дети. А здесь очень странная история, как мальчик без родителей пересекает все эти блокпосты, и русские его не забирают. Мы, Украина вся, рассказываем всем европейским странам, везде мы рассказываем о том, что наших детей, наших украинских детей Россия украла. А тут в фильме, оказывается, так можно было и без мамы, и без папы выезжать.
Далі за сюжетом на блокпосту окупанти перевіряють пасажирів, б'ють до крові водія та грабують жінок, а потім усі співають українську народну.
Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в Саду ягоду рвала.
Не те, щоб співати, говорити не хотілося. Тоді всю дорогу люди мовчали, бо були виснажені, голодні та розгублені, згадує Євген Сосновський, відомий маріупольський фотограф. Він вибрався з окупованого Маріуполя в квітні торік, майже через 2 місяці з початку облоги міста. Добирався до Запоріжжя понад 2 дні, і це йому ще пощастило. В інших дорога займала тиждень. Євген перетнув щонайменше 15 блокпостів окупантів.
Те, що відбувалося в Маріуполі, насправді воно було набагато-набагато разів страшніше, ніж те, що показано у фільмі.
Росіяни безперестанно та безжально обстрілювали Маріуполь. До речі, у фільмі чітко не звучить, хто саме руйнує місто. Лише в одному епізоді герой ніби сором'язливо називає їх орками.
Жінка біжить під час обстрілу по вулиці, шукає Юрчика, свого хлопчика, а назустріч їй біжить російський військовий з білою такою пов'язкою на руці і на касці. Тобто виходить, що у цей час біля неї, біля її будинку були російські військові. Тобто виходить, що це її будинок обстрілювали українські військові.
Головні герої ховаються від обстрілів у підвалі. Там багато свічок, добротна буржуйка, є і вода, і свіжий хліб, і мобільний зв'язок. Можливо, навіть зателефонувати з Естонії. Проте не це найбільше обурило маріупольців. Насправді ніякого ОБСЄ в Маріуполі тоді вже не було. Бо місіонери втекли з міста ще на початку окупації.
Ніякої евакуації мирного населення, мешканців Маріуполя та інших міст засобом там ООН чи ОБСЄ, загальної евакуації її просто не було. І ми самі вибиралися самотужки, як могли це робити.
Ось за сюжетом фільму напівпорожній автобус ОБСЄ вирушає в дорогу, а так було насправді.
Вот мы целый пазик загрузили людей. Забиты друг на друге стоят. Все. Все будет хорошо. Дальше идем. Вот еще один автобус.
У місті панували голод, холод та смерть. Братські могили у підвалах багатоповерхівок, трупи просто посеред вулиці та масові поховання у полях. Діти вмирали від зневоднення. Проте автори Юрика стверджують, це нібито військова драма і знято все як у житті, на реальних подіях.
Ця історія така досить відома через те, що було кілька українських дітей, які хто пішки, хто як добиралися до кордону без батьків. Цей фільм мені би хотілося присвятити всім українським дітям.
Дітям цієї війни страшної.
Але все схоже на фантастику, каже волонтер Михайло Пуришев. Він один із тих, хто вивіз сотні людей з Маріуполя і зараз допомагає вибиратися українцям з-під обстрілів та завалів, але вже в інших прифронтових містах.
Ну що, ОБСЄ? От. Ми зараз в Вугледарі і може ви і тут знаходитесь. Зараз якраз горить дом, а ви його тушите. Може ви і тут зараз десь розгрібаєте завали і рятуєте людей. А щоб ви розуміли, досі люди до останнього стучали, ну їх просто не змогли достати. Краще б ви ці гроші, мільйони, що ви використали на те, щоб зняти цей фільм, потратили на рятування людей.
В той час, поки творці фільму з'ясовували стосунки з глядачами і виправдовувалися, стрічку кілька разів показали на естонському телебаченні. Адже це спільний проект, гроші на виробництво таки дали естонські, а також американські компанії.
Це плювок в душу не те, що маріупольцям, це відмивання грошей на крові і костях загиблих маріупольців. Це ще й плювок в душу захисникам Маріуполя.
Продюсери фільму не говіркі, спілкуються із глядачами та журналістами лише через соцмережі, і те неохоче. Проте зірка серіалу «Кріпачка» Анна Сагайдачна пішла проти кіношної системи і стала на захист маріупольців.
Я ніколи не бачила, щоб у фільма було 100%, 101% негативних відгуків. Мене особливо зачепив один коментар, коли дівчина написала, що сьогодні її родичку, котра зараз перебуває, здається, в Карпатах, там запитали, а чого ви брехали, що у вас не було зв'язку? Вона каже, так у нас не було. Як це не було, якщо в фільмі «Юрик» показують, що був?
Скоріш за все, сценарій Юрика писали на швидкуруч, припускають кінокритики. Зняли фільм майже за місяць десь у селі під Києвом. Але продюсери зовсім не припускали, що можуть вмить втратити щось більше, ніж гроші. І найголовніше, як в них піднялася рука зняти фільм про Маріуполь, якщо ніхто з них не пережив цю трагедію.
Давайте згадаємо фільм «Список Шиндлера» Стівена Спілберга. Чому цей фільм був вдалим? До цього ж хотіли фільм взагалі віддати Мартіну Скорсезе. Мартін Скорсезе прочитав сценарій, сказав, що типу, ні, я італо-американець, я не зможу зняти історію про євреїв. Ну, а Спілберг, звісно, тому що він єврей, він зможе. Тобто потрібно, щоб ось цей пазл складався.
І от нарешті Юрика реанімували та повернули до життя. Глядачі побачили нову версію фільму. В ньому зміни по звуку та відео. Подивіться, ось був автобус ОБСЄ, а тепер його не стало. А от була біла стрічка у військового, а зараз ніби жовта. Фільм скоротився більше ніж на хвилину, і Юрик тепер не з Маріуполя. Видалені всі репліки героїв про згадування міста. Тепер дії відбуваються десь на сході України. Цього скандалу, можливо б, і не було, якби автори Юрика консультувалися з тими, хто пережив маріупольське пекло. Діана Трима каже, більше року маріупольці збирають докази злочинів російської армії. Багато документальних свідчень зберігаються у фондах столичного музею війни. Тож продюсерам не завадило б перед зйомками Юрика хоча б ознайомитися з цими матеріалами, а не користуватися джерелами з інтернету.
Збирали ми їх через центри «Я Маріуполь», тобто це такі осередки, де безпосередньо є прямий доступ до очевидців цієї історії. Маріупольці до цього відкриті, вони розповідають. Так, власне, не всі готові розповідати. Закордонний глядач при перегляді цього фільму не зрозуміє, через що маріупольці лишались в місті, не виїжджали, якщо була організована евакуація.
Потрібно ретельно підходити до вибору теми ігрових фільмів про Велику війну, щоб не ворушити ще свіжу рану людей, впевнена відома актриса Ірма Вітовська. Є багато інших тем для кіно, які можуть зацікавити не лише українську аудиторію.
Така картина потребує дуже високої професійності авторів. А отже, сценарій для написання такої теми потребує великого часу, рефлексії, переосмислення, а також має опиратися на свідчення і збір документів. Навіть якщо припустити, що сьогодні хтось готовий розповісти цю історію, це має бути дуже професійна команда, яка має авторитет міжнародної кіноспільноти.
До речі, подібний скандал в українському прокаті стався торік із художнім фільмом «Буча». З кіношним пафосом відбулася презентація цієї стрічки. Тоді обурилася Українська кіноакадемія. Мовляв, не на часі знімати ігрове кіно про війну, поки йде війна. Фільм поки що не вийшов, вирішили почекати, а от Юрика одразу врятувати не вдалося.
Що ж поробиш? Не кожен бізнес-проект буває вдалим, не кожен фільм буває вдалим. Просто зачепили нерв суспільства. Я впевнений, що всі ці дороблення, всі ці якісь дозйомки, консультації, вони вже не допоможуть.
І що далі з Юриком? Кінокритики та продюсери вважають його неякісним кіно, розрахованим на аудиторію, яка дивиться лише дешеві мелодрами. А такий продукт довго не живе. Скоріш за все, нову версію фільму продадуть за кордон, але навряд чи тамтешній глядач зрозуміє те, що відбувається в українських прифронтових містах, в реальному житті набагато жахливіше.
Вони подивляться фільм, а скажуть: вибачте, а у вас там все не так погано вже й було, у вас там і світло було, і зв'язок був, і виїхати ви могли спокійно.
Історія з Юриком, напевно, змусить творців сучасного кіно думати головою, що кожен кіношний ляп, кожне спотворення фактів, недосконалість змісту лише шкодить українцям, а це на руку ворогу, який може використати це в своїх інтересах. Геннадій Стамбула, Святослав Мелешкін. Підтримуйте нас, підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7.